З першого травня Кабмін вніс зміни у порядок нарахування житлових субсидій. Відтепер вони призначаються з місяця звернення і до завершення опалювального сезону, але не довше ніж на рік. Подавати документи можна в електронній формі, зокрема на порталі державних послуг ай гов. Субсидія призначається, виходячи з розміру середньомісячного сукупного доходу осіб. Якщо допомогу оформлюють у першому кварталі, сукупний дохід визначається за перші три квартали попереднього року, в інших випадках – за минулий календарний рік. Після закінчення опалювального сезону частина невикористаної суми субсидії залишається на особовому рахунку, але не більше ніж за сто кубів газу та сто п'ятдесят кіловат електроенергії. Решта повертається до бюджету. Та головна новація – при призначенні субсидії пільги відміняються.
Пільги не нараховуються, то це виключно стосунки між підприємством та управлінням. Тобто громадяни цього не відчують, пільговики, тому що субсидії призначаються з урахуванням пільг. Тобто підприємства, які надають житлово-комунальні послуги до управлінь соціального захисту населення, надають інформацію про те, які, в якому розмірі сплачують громадяни житлово-комунальні послуги вже з урахуванням пільг.